Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як лінза, що це таке і з чим її їдять, але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу, імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Меценати отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок, ну а я в свою чергу намагаюся скоріше випускати відео і робити контент більш якісним. Тож, лінзовидна заточка. Що це таке, з чим її їдять? Тут вставляю типи спусків. Тут буде і сканді, і лінза, і впукла заточка. Без цього відео подальший огляд, наприклад, ножа Ярл, ну, втрачає свій сенс. Тому говоримо про лінзу. Єдиний ніж з умовно випуклою лінзою я маю Skiff Defender, тобто оця частина скіфа являється випуклою лінзою, оця частина скіфа являється впуклою лінзою. Тобто випукла лінза — це щось на кшталт кулі, щось таке. Впукла — це щось от таке. І випукла лінза за теорією, вона являється такою, яка довше тримає заточку, але знову ж таки тут вставляю типи лінзовидної заточки порівняно з В-подібною. В-подібна заточка — це наша сканді. Там мені людинка писала, що сканді — це теж лінза. Ні, сканді — це прямі спуски, одна третя частина клинка, і які сходяться в нуль. Чому я прихильник більше такої заточки? Тому що от Mora Classic, тут вставляю, як виглядали ножі, які видавалися в армії, так? І цей ніж, він на протязі вже 100 років незмінний. Сканді заточку досить добре, досить просто точити в полі. Тут вставляю, як буде уточена лінза, тобто отак уточується правильна лінза. Подивіться, скільки треба зняти металу. Це для ремонту важливо. Там люди, які мені пишуть, що ти робиш тими ножами, я буду старатися знайти, тут вставлю сокиру, тобто, що відбувається там. Ну, для мене лінза – це сокира. Що відбувається з ріжучою крайкою лінзи, коли вона зустрічає дуже-дуже такі ну, тяжкі матеріали. Це може бути сучок, це може бути Ну, якийсь там кап або ще щось. Це може бути куля в дереві, і лінза отримує замин. Для того, щоб вирівняти цей замин, треба зняти набагато більше матеріалу, ніж зняти зі сканді. Саме тому особисто для мене ремонтопригодність ножів зі сканді спусками являється основною. Знову ж таки покажу фінку українського майстра. Так? Це ніж совеня, знову ж таки спуски 2/3 в нуль, проточування всіх спусків. Це набагато ліпше, набагато практичніше і набагато зручніше в польових умовах. На ножі Ярл зроблені вігнуті спуски, знову ж таки повернемося так до демонстрації: вігнуті спуски тут, випуклі спуски тут. Я буду намагатися підставити макрозйомку так, цього ножа. Я не досить розумію, на що тут зроблені, тут дуже слабо виражені ввігнуті спуски. Це зменшує нашу ріжучу крайку, і такі спуски вони будуть скоріше зношуватися. Це утоншає як самі спуски, так і саму РК, ніж набагато ліпше ріже, але він набагато менш зносостійкий до таких навантажень, ну, як бокові навантаження, як навантаження силові. Це може призвести до навіть виломлювання ріжучої крайки. Тобто апріорі увігнуті спуски будуть набагато менш стійкі, ніж спуски сканді. Тобто прямі спуски, так, прямі спуски там, від другої третини клинка або навіть спусків від обуху. Це утоншає нашу ріжучу крайку. Я сподіваюся, мені вдалося донести ту інформацію, яку я хотів донести. Для мене, особисто для мене, золотою серединою все-таки лишаються сканді спуски. Вони досить зручні і досить ремонтопригодні в польових умовах. Но я, наприклад, не знаю, що треба робити, щоб не змогти заточити сканді спуски. Сканді спуски в полі можуть мати підвод, так само як і лінза, і можуть проточуватися повністю по спусках, що буде знову ж таки робити нашу заточку, виводити в нуль, так як воно має бути. Для мене це важливо. Сканді досить ремонтопригодні, невелика ширина нашого леза, вона дозволяє лишатися стійким, так, стійким при роботі по дереву. Великі щоки спусків, вони будуть менші, ніж на лінзі, але знову вони дозволяють нам утримувати ріжучу крайку, отримати досить зносостійку ріжучу крайку. І для мене особисто це являється золотою серединою. Тобто це ніж, який буде одинаково витримувати тяжкі роботи, тяжкі навантаження, легко ремонтуватися. Знову ж таки, там, хто би мені що не розказував, ніж отримує замини, ніж отримує сколи, ніж треба ремонтувати. Нагадаю, що знову ж таки, мої відео це не розважальні відео, це такий просвітницький контент, який на меті має донесення моїм там побратимам і посестрам розуміння того, з чим їм доведеться зустрітися в полі. Я не роблю розважальний контент, я не являюся якимсь продавцем. Це лише моя думка і мої висновки, до яких я прийшов, і які я намагаюся донести до моїх побратимів і посестер. Тому таке в мене сьогодні коротеньке, швиденьке відео. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.